Брюховицький ліс знову опинився під загрозою. Знову йдеться про понад 14 гектарів території, які можуть вирізати під котеджі. Мешканці обурені, влада каже, що це законно. Сьогодні ми розбираємося, де межа між розвитком і знищенням природи, хто відповідає за ці рішення і чи можна їх зупинити. Це програма «Помануфактуру». Мене звати Тетяна Пришляк. Ми починаємо. Отже, коротко предісторії цього конфлікту. Отже, Брюховицький ліс і забудова. Конфлікти довкола лісів у Брюховичах тривають уже не перший рік і навіть не перше десятиліття. Брюховичі історично формувалися як курортна місцевість поруч зі Львовом, і значна частина території була лісовою та рекреаційною. Однак ще з 2000-х років почалися процеси розпаювання та роздачі земель під індивідуальну забудову, що регулярно викликало протести у громаді. Отже, масова роздача лісових ділянок – це 2010-ті роки. Журналісти і активісти неодноразово повідомляли, що ділянки у лісовій зоні виділялися під забудову рішенням місцевої ради, інколи через сумнівні схеми зміни цільового призначення земель. Також розпочалися конфлікти після приєднання Брюховичів до Львова. Це сталося у 2020 році. Після входження громади до Львівської громади питання землі стало ще гострішим. Почалися перевірки рішень попередніх років та нові спроби забудови. Скандал, про який ми сьогодні говоримо, у розслідуванні засобів масової інформації повідомили, що понад 14 гектарів Брюховицького лісу планують забудувати котеджами, причому частина земель опинилася у приватній власності. Журналісти також зазначали, що ділянки могли отримати люди, пов'язані із політиками і з бізнесом. Ну і у 2026 році стало відомо про нові наміри вирубування ще частини лісу під забудову, і це знову викликало обурення мешканців і стало причиною збору підписів. Отже, сьогоднішня ситуація – це фактично продовження багаторічного конфлікту, діяльності чи бездіяльності владних ресурсів. Мешканці дізналися про можливе вирубування, з'явилася інформація про підготовку території під забудову. Ну, ініціативна група почала збір підписів проти забудови. Громада вимагає пояснень від влади, юридичної оцінки рішень і призупинити знищення лісів у Брюховичах. Далі про це все говоримо із нашими гостями. І доведені до відчаю мешканці Брюховичів, щоб захистити ліс, 14,7 гектарів лісу, збирають підписи. Дякуємо всім небайдужим, написала ініціативна група. Наша спільна позиція показує, як ми разом цінуємо ліс та природу, яка залишилася у Брюховичах. На сьогоднішній день є ще 250 підписів. Для тих, хто не встиг підписати, залишають бланки в магазині. Приходьте, підписуйтесь. З таким закликом звернулися представники ініціативної групи. Тож зараз до нас долучається людина, яка безпосередньо живе поруч з цією територією, фактично стала одним із голосів громади. Анастасія Дацер, місцева мешканка, яка ініціювала збір підписів проти забудови і, власне, ці підписи збирала. Анастасія, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, давайте таке. Що стало тригером для збору підписів? Скільки зараз вже зібрано і як взагалі мешканці Брюхович відгукували? Що вони кажуть на оцей весь конфлікт?
Ну, насправді ми дізнались про плани забудови цих 14,7 гектарів по вулиці Лікарській, і це мова йде зараз не про якісь колишні санаторії, не про якусь певну огороджену ділянку, а це повноцінний ліс, який десятиліттями був такою зеленою відкритою зоною для всіх мешканців, і сюди приїжджали також мешканці Львова. Ну і, власне, ми почали збирати підписи, коли почули, що є реальна загроза, що будуть вирубувати цей ліс. Бо насправді ми бачимо, як в Брюховичах один за одним зникають такі зелені масиви. Ну і коли доходить справа до лісу, то це така вже межа, скажімо так, до якої доведена громада.
Угу.
Ну і реально ми боїмося втратити, ну скажімо так, останній великий ліс, який залишився в нашому мікрорайоні Брюховичі.
З моменту, коли ви дізналися про цю ситуацію, і до моменту, коли ви почали писати звернення, збирати підписи, скільки минуло часу?
Ми дізнались про це десь на початку, в кінці листопада, і відразу почали якось реагувати. Треба було певний час, щоб вивчити теж матеріали юристам нашим, щоб зрозуміти, на якому етапі це все зараз відбувається. Ну і, власне, от з кінця грудня ми почали про це говорити, почали закликати, залучати спочатку мешканців саме Лікарської і маленьких вуличок, які біля нас, а вже далі почали залучати цілу громаду, тому що громада вся реально в шоці від того, що відбувається.
Угу. Ну от в шоці, що кажуть місцеві, які ціле життя прожили навколо лісу? Так.
Ну, цією ділянкою користувалися багато хто, тобто сюди приїжджали люди з дітками, гуляють, завжди пікніки восени там і влітку гуляють там з тваринами, тому це такий, ну, дуже відома ця ділянка для всіх, і тому мешканці обурені насправді тим, що відбувається, тому що інфраструктура Брюхович фактично тріщить по швах. Тут постійно проводяться якісь будови. Зараз навіть ця вулиця Лікарська, вона забудовується з шаленою швидкістю. І зараз фактично неможливо виїхати з Брюхович не простоячи в заторі. Зранку це взагалі не реально. Ну і плюс каналізація, вода, електрика, це все страждає відповідно від перенавантаження. Тому мешканці реально обурені. І от буквально вчора ми збирали, от ви бачили в світлинах, ми збирали підписи, і це люди, які живуть зовсім в інших куточках Брюхович, але всі знають цей ліс, і реально люди всі обурені, тому що ну, влада бездіє і просто роздає наліво-направо забудовникам от такі ліси.
А скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на цій ділянці? Чи ведуться якісь будівельні роботи станом на сьогодні?
Ні, зараз, на щастя, нічого не ведеться, тому ми вирішили наперед повідомити про свою позицію як громади Брюхович. Зараз нічого немає, ні вироби, немає ні вирубки лісу, немає ніяких будівельних робіт, тобто поки це ліс.
Угу. А чи є вже якась реакція, можливо? Ви кажете, що з грудня, з кінця листопада ви дізналися про це, ну, якісь ініціативи були, зверталися до сьогоднішнього дня. Чи є якась реакція від правоохоронних органів, від Львівської міської ради, від Міністерства екології, ну, не знаю, до кого?
Так, ми зверталися до деяких, ну, наприклад, до старости нашої громади теж, ми зверталися до екологів львівських, але вони всі розводять руками, насправді кажуть, що ну, вони десь там про це чули, але це ще поки що нічого не відомо, хоча вже по факту ми знаємо, що отримали містобудівні дозволи і також отримали дозволи від ДІАМ, а це вже, ну, досить серйозні документи.
Угу. Скажіть, будь ласка, перелічіть, будь ласка, Настю, які головні вимоги в цьому зверненні, які головні вимоги на сьогодні?
Вимоги, щоб не вирубували ліс, щоб вся ця лісиста місцевість в нас залишилась такою, як вона є, недоторканою, тому що насправді лише гектар і 15 сотих це приватна власність от цієї фірми Orion Export, а решта 13 там з копійками гектарів це лісовий фонд до сих пір, який є просто в оренді. Тому ми розуміємо, що це не є власність забудовника, тому вони не можуть просто взяти, вирізати ліс. І ми вимагаємо, щоб цей ліс лишився лісом, таким, як він є в лісовому фонді, в якому він фактично є. Тому що на даний момент ми бачимо, як це відбувається. Приїжджає забудовник, вони розказують, що це буде якась рекреаційна зона, там начебто будуть якісь санаторні умови, дуже малесенький буде відсоток забудови, але по факту те, що ми бачимо, що відбувається в Брюховичах, це зовсім навпаки. Тобто приїжджають, вирізають ліс, будується в кращому випадку просто будинки якісь приватні, а в гіршому випадку це п'ятиповерхівки.
Настю, користуючись нагодою, якщо петиція, ваша петиція, ваше звернення ні до чого не призведе, подальші ваші кроки, перше, ну і користуючись нагодою, от нашим ефіром, до кого ви б хотіли звернутися і з якими словами? Кого персонально згадати, щоб повпливали на цю ситуацію, щоб вирішили цю проблему, ну і щоб звернули увагу на бажання, ну і крик душі мешканців Брюхович?
Ну, якщо говорити за мешканців Брюхович, ми розуміємо, що нас має почути влада. В першу чергу це відповідні органи тут, які в нас по місцю працюють. Ну і далі це прокуратура, це поліція теж, яку ми точно будемо викликати, якщо щось почнеться. Тобто ми не будемо бездіяти, не будемо просто чекати відповіді від всіх, але реально ми дуже хочемо і наполягаємо на тому, щоб цей ліс зберігся. І ну, ми далі будемо пробувати підключати юристів, які будуть працювати безпосередньо. Ми будемо пробувати подавати на перерозгляд певних справ, які вже є нібито вирішені, але ми розуміємо, ну навіть там ми як мешканці, прочитавши ці справи, розуміємо, що навіть не знаю, як це сказати, це вирішити. <laughs> Ну, ми розуміємо, як це вирішувалось, скажімо так. Тому ми готові залучати юристів, ми готові висловлювати далі свою позицію, ми готові стукати у всі можливі двері, в які тільки можливо, тому що, ну, ми не віддамо просто так цей ліс.
Дякую вам, Анастасія, і за позицію, і за включення в нашу програму. Мешканка Брюхович Анастасія Дацер, людина, яка входить в ініціативну групу і займається збором підписів. Далі буде, ставимо три крапки. Звичайно, що будемо чекати коментарів всіх відповідальних органів і будемо тримати цю тему на контролі. Дякую вам, успіхів.
Дякую вам.
Отже, ми почули позицію місцевих мешканців щодо цієї конкретної ситуації, але тут важливо розуміти, що це не одинокий випадок, це частина більшої історії забудов і земельних конфліктів у Брюховичах. До нашої розмови приєднується Юлія, місцева мешканка, яка багато років займається і висвітлює, піднімає тему збереження лісів у Брюховичах і досліджує земельні рішення. Тож давайте Поговоримо взагалі глобально, наскільки це не поодинокий випадок. Юлю, я вас вітаю.
Вітаю.
Юлія Лацик, так, корінна мешканка Брюхович. Отже, ви стверджуєте, і багато ваших земляків говорять про те, що це не перший конфлікт. Що відбувалося взагалі раніше і що передувало ось цьому збору підписів і те, що людей вже дістало?
Ну, знаєте, в нас Брюховицькі ліси понад 100 років слугували курортним цілям. Але останні 30 років ці території перекваліфіковуються під землі житлової забудови. І це болить, тому що ми такі лісоповали спостерігаємо вже впродовж дуже багатьох десятиліть. Проблема є хронічною для Брюхович, і найгірше те, що ці схеми, вони є дуже аналогічні, особливо ті, які стосуються забудови в лісах. І ця проблема в основному пов'язана з тим, що ці території лісові раніше були державними, переважна їх більшість належала до лісничих господарств, і вже в районі 2000-х років з'явилася схема, така дуже цікава, якою ці території почали вилучати з державних фондів лісових, перекидувати на баланс місцевого органу самоврядування. На цей час це була Брюховицька селищна рада. А вже далі наш місцевий орган передавав чи то в користування, чи у власність приватним структурам чи особам.
Угу. Ось ця історія взагалі продовжувалася до того, як Брюховичі приєдналися до Львова. В 20-му році Брюховичі війшли у об'єднану громаду Львівську. Після 20-го року такі випадки були, чи, можливо, цей весь земельний дерибан, передача власності землі у приватну призупинилася? Роботи, зокрема на цій ділянці, про яку ми сьогодні говоримо, і зрештою впливу немає. Ну, напевно, що як вихід з цієї ситуації, якщо би містобудівні документи і дозволи всі давала місцева рада. Пані Юлю, оце і ліс, оце, що ми бачимо, це якраз ця тема, про що ми сьогодні говоримо, 4,7 гектари лісу, які вирубують. Наскільки це чутлива тема?
14,7, 14,7 гектарів.
14, так, 14,7, так, бачите, обмовилася. Ось як воно виглядає на плані, тобто це вся ділянка, там, де як воно виглядає наразі. Наскільки ця болюча тема для місцевих мешканців?
Слухайте, для нас це не те, що болюча тема, це такий вже тригер. Ну, Брюховичі, як я вже говорила, було курортом понад століття. І оця статус курорту де юре ми ще мали до 2017 року. І це не просто статус, це є реально кліматичні екологічні складові. Ну, Брюховичі відомі назвою легені Львова, лісами і так далі. І коли ти спостерігаєш за тим, як вирубуються гектари лісів, і це робиться системно вже понад 30 років, це не те, що не болить, це пече, і це, ну, це збожеволіти можна. І з кожним роком тих лісів стає все менше і менше. Відповідно, реакція людей все стає така, знаєте, більш жорсткіша і більш швидкіша. Чому? Тому що навіть ті люди, які заселилися тут останні там 10-5 років, вони приїхали жити в Брюховичі, тому що тут красиво, ліс, природа. І от поруч них за якийсь час з'являється забудова багатоквартирна чи будь-яка інша, руйнуючи оцю картинку, руйнуючи оцю лісову структуру і так далі. Ну, це зачіпає, це впливає на якість проживання, це впливає на екологію і на все інше. І я не можу не сказати про іншу проблему, про інфраструктурну, тому що селище розростається, і селище ніколи не було готове до різкого зростання багатоквартирної забудови. У нас ані комунікації інженерні не пристосовані до цього, ані інфраструктура доріг не має належної пропускної здатності. Все це відбивається на щоденному житті людей, які тут проживають, і це не може не турбувати, і це не може не боліти. А щодо забудови таких величезних територій, як оця 14,7 гектарів, ну ви собі просто на хвильку уявіть картину, коли в якийсь момент туди заїжджають спецтехніка і вирубує значну частину цих дерев для того, щоб там почати будувати. І, власне, болить те, що це не перша ділянка така, на жаль, і не остання. Як я вже казала, є ще ділянки, які наразі ще перебувають в судових спорах. Є ще ділянки, які просто в завислому стані. Але якщо ця проблема оцього такого незаконного посягання на рекреаційні лісові землі з метою їх забудови не припиниться, тобто якщо влада не здійснить жодних дій, які унеможливлять такі дії, будь-кому, ну, то рахуйте, Брюховичі просто перетворяться на черговий спальний район, бетонний район, тому що, на жаль, внутрішніх якихось моральних стримуючих важелів ні забудовники, ні ті, хто там, скажімо, мають гроші і це все купують і зацікавлені просто збудувати, продати, вони не мають. І, на жаль, мешканці лишаються сам на сам з такою проблемою і, звичайно, апелюють, де тільки можливо, щоб якось цю підсвітити ситуацію і щоб очікують те, що це буде не просто, це буде вирішено і це буде попереджено в наступних випадках.
Угу. Юлю, а скажіть, будь ласка, чи вдавалося людям зупиняти забудови? Чи були у вас такі прецеденти, зокрема по лісах, по території Брюховецької тоді ради?
Так, звісно. Власне, дуже добре, що коли на такі ситуації ну, мешканці, жителі громад реагують зверненнями, бо це є базовий елемент для того, щоб справа якось зарухалася. Наприклад, от в Брюховичах колись справа, яка вже, щоб ви розуміли, триває 23 роки в судах, вже скоро чверть століття, це славнозвісна справа 20 майже гектарів землі по вулиці Ряснянська Незалежності у Брюховичах, так звана справа «Буддизайн, Новобуддизайн», де вже 23 роки тривають судові баталії. Впродовж всіх тих років є намагання періодичні забудовника там якось зайти в той ліс, почати будувати. Ну, так і от вони намагаються зайти в той ліс, ми їм не даємо. На жаль, справи ще тривають в судах, їхній успіх завжди такий, як синусоїда, з перемінним результатом, оскільки це залежить від результатів місцевих виборів, від результатів загальнонаціональних виборів, від розстановки чиновників по місцях. Це реальність. І тут, це так, що якщо говорити про таку велику ділянку, так, були приклади, наприклад, унеможливлення забудови на менших ділянках, так само парк Богдана Хмельницького, який буквально нещодавно вже остаточно отримав статус пам'ятки природно-заповідного фонду. Це теж майже 15 гектарів шикарного лісу в центрі селища, лісопарку, який колись ще років, здається, в 2014 році бодай же, були спроби його забудувати, надати там ділянки під забудову. І знову ж таки звернення, увага на це громадськості, ну, вдалося зупинити це.
Що стосується великих територій, які, власне, колись належали лісовим фондам, там в основному це все йде в суди, і доля цих питань вирішується в судах. І що я хочу наголосити, велику роль в цьому відіграють працівники і органи прокуратури, тому що в судах вони виступають по стороні представлення інтересів громад. І от дуже важливим моментом є, наскільки прокуратура ефективно працює з позовними заявами по тих справах. Тому що, на жаль, були випадки, коли, власне, за участю прокуратури такі справи, ну, скажімо так, зливалися в судах в спосіб, що якийсь доказ не додався, або не так була викладена, ну, якісь моменти доказові в позовній заяві і так далі, і так далі. На жаль, це є загальна українська реальність, з якою доводиться стикатися, якій доводиться протистояти для того, щоб часом просто зберегти територію, просто навіть не дати на той момент забудовнику зайти туди, відтягнути час. А там далі, можливо, щось зміниться, можливо, влада, можливо, розстановка кадрів. Ну, так воно працює. І тому, знову ж таки, апелюючи до Львівської міської ради, яка має всі можливості впливати максимально якісно і в користь громади на такі ситуації, вона повинна це робити. Це не є легко, але якщо ми хочемо зберегти природу в Брюховичах, це єдиний шанс і можливість зробити це якось так глобально, стратегічно, якось так.
Ну, я розумію, що землі, які передані, там так само дуже багато і судових процесів триває. А чи не думали ви про те, щоб от змінити статус цих лісів, щоб вони були захищені на найвищому законодавчому рівні? Заповідник, заказник, ну хай там буде власник чи орендар буде, але щоб там чітко обмежити ліси не рубати, якщо будувати якісь, ну, легкі, там, я не знаю, котеджі. Ну, от чи не виходили ви з такою ініціативою? Міністерство екології, Кабінет міністрів України?
Дивіться, з такою ініціативою мешканці на рівні селища розмовлялося не раз, але завжди цьому повинна бути паралельно політична воля представників, офіційних представників громади, так, це знову ж таки органів місцевого самоврядування. Наприклад, декілька років тому ми навіть реєстрували петицію про те, щоб Брюховичам знову надали статус курорту, але, на жаль, вона не набрала потрібну кількість голосів чомусь, люди якось так, ну, місто не голосувало. Тобто, я розумію, що багато людей це так сприймають, знаєте, як якусь таку, ну, неможливо до реалізації мрію, тим не менше, такі заяви і підтримання таких ініціатив є важливим. І хочу наголосити, що Брюховичі до 2017 року були захищені законом України про курорти, де вони були внесені в список курортів України. Але скасування закону про курорти спричинило те, що ми цей статус втратили, а він досить був вагомим фактором при представництві по таких от справах в судах, тому що цей статус суттєво обмежував оцю всю будівельну діяльність і забаганки забудовників: хочу будувати так, тут і хочу будувати таке. От якби місто, депутати, наша влада якось почали напрацювання спільно з громадою в цьому напрямку, можливо, це би дало ефект. Але, на жаль, це є, на це досить слабко реагують в зв'язку з тим, що це не є питання, знаєте, короткотермінового результату, це довгий відрізок часу і роботи. І я так розумію, що переважна більшість представників влади, вони налаштовані на короткі якісь там речі, знаєте, щось зробив, відзвітував, сфотографувався, похвалили, та й можу там наступну каденцію знов з тим виходити на вибори.
Дякую вам, Юлю, дякую, що ви до нас долучилися, дякую, що розказали. Сподіваємося, що реакція буде, що громаду почують і висновки будуть правильні зроблені, і ліс збережеться. Корінна мешканка Брюхович Юлія Лацик була в програмі «Помануфактуримо». Дякую. Ми звернулися до Львівської міської ради надати роз'яснення і пояснити з боку влади цю ситуацію, що буде робити Львівська міська рада, що будуть робити відповідні органи. І, власне, мешканці Брюхович звернулися до представників всіх політичних сил, які є у Львівській сесійній залі. Тож історія з Брюховицьким лісом – це історія, яка буде мати точно продовження. Це більше, ніж локальний конфлікт, це питання довіри між громадою і владою, питання того, як ухвалюється рішення про землю. І питання, яким буде майбутнє наших передмість, бо ліс – це не просто територія, це якість життя людей, це розвиток і майбутнє. І ми будемо, звичайно, що стежити за цією ситуацією, ставимо три крапки в цій програмі, щоб продовжувати і почути коментарі і думки відповідальних осіб в наступних наших програмах. Дякую гостям за сьогоднішню розмову, дякую за те, що ви дивилися. Обов'язково коментуйте, ну і підписуйтесь на канал «Львівська мануфактура новин», читайте наші сторінки у соцмережах, читайте матеріали на сайті, щоб бути в курсі життя громад. Дякую вам, тихого та спокійного вечора.